Вітаю, друзі! Коротенько хочу поділитися думками по поводу розмноження туї. Є часто такі питання, в який період найкраще закладати туї, і також який процент вкорінення. Буває, дивіться, по поводу закладання туй. Є такий варіант, що можна починати зимою, але є трохи нюанси, тому що чим нижча температура, тим слабше наростає калус. Ми практикуємо чуть пізніше закладання туї, але до того моменту, ніж дорослі дерева тронуться в ріст, тобто до активного сокоруху. Дані туї ми черенкували 3 тижні тому назад. Як правило, там ще корінців нема, але хочу вам показати один нюанс. Ось витягнув один живець. Ось дивіться, бачите, на сам зріз. Як бачите, сам зріз почав наростати, помаленьку утворюватися калус. Як бачите, зріз потовщився у ширині. І ось бачите, помалу-помалу почав накльовуватися калус. Тому ми стараємося закладати живці трошки пізніше, для того, щоб зразу активізувався наростання калусу, для того, щоб при холодних температурах живець не загнивав. <clears throat> Ми це стараємося робити десь так початок березня, середина березня, в залежності від температур. Як правило, через 30-40 днів повинно вже початися утворювати коренева система. До 60 днів, я думаю. <clears throat> Пізніше знімлю, покажу результат. Кінець квітня. Це у нас буде в районі 40 днів, тоді вже покажу, який результат. Процент вкорінення, якщо, наприклад, брати ось такі тунелі, зверху агротканина, дуже малий процент підгоряє. Один єдиний мінус може бути перелив. Треба слідкувати, щоб переливу не було. Пересихання в такому тунелі практично немає. Процент коріння минулого року був в районі 90%. Так що ми практикуємо ось такий метод. Як бачите, заглянути в тунель, все зелене, підсохших немає, підгнивших також немає. Так що ми практикуємо такий метод і чуть-чуть пізніше. Бо я знаю, що є, які закладають зимою, топлять, <clears throat> спеціально створюють штучні умови. Ми все робимо природнім методом і маємо ось такий поки що проміжний результат. Так, зараз витягну ще один живець, показати, як там. Бачимо, бачите? Почав утворитися калус. Зараз ось бачите. Зробилося таке потовщення живця. Ось по краю, і збоку вже почався утворювати помалесенько, помаленьку калус. Так що хто як практикує, ми практикуємо ось таким чином. Основне зараз перший місяць часу не перелити їх і не пересушити.
Так що, друзі, хто як розмножує туї, діліться в коментарях. Це в нас минулого року був перший рік, який ми закладали цілий тунель. А попередні роки ми закладали хіба декілька касет. Температурний режим і режим поливу ми коригуємо під лохину. В принципі, співпадає. Цього. Ось також покажу. Це в нас 3-4 дні тому назад закладали туї. Ці закладали лохину. Як бачите, живці шикарно виглядають, підсохших немає. Через 2-3 тижні вже почне бруньки йти активно в ріст. Тоді покажу, як виглядають вони. Ось, друзі, так розмножуємо. Така простенька технологія. Контролюємо температурний режим. Не повинна температура піднімати вище, ніж 35 градусів. Знизу полив посекундно 10 секунд, туман 4-5 разів на день з інтервалом годину часу. Верхню частину ще форсунки не заставляли, а це є верхня частина суто для охолодження. Якщо буде температура підніматися більше ніж 30-35 градусів, будемо включати полив. Поливає агротканину, агротканина стає волога, волога випаровується і таким чином йде процес охолодження. Ще поки що немає таких температур, щоб застосовувати полив верхній. Полив, поки що хіба застосовуємо нижній туман. Ось так, друзі. Далі покажу ще один тунель. Ще один тунель. Тут у нас смарагд і брабант та інші. До зустрічі.